Доброго вам здоров'я, шановні! 3 серпня, святих преподобних Ісаакія, Далмата та Фавста. А ще сьогодні день Антона. За цим днем прогнозували погоду на жовтень. Антон на жовтень дивиться, так казали в нашому українському народі. Якщо вітер в цей день з вихорами, це на сніжну зиму. Таке можна було зробити передбачення майбутньої зими прийдешньої. Православні в цей день вшановують Антонія Римлянина, святого, який народився в Римі. Його життя було надзвичайним. Він рано залишився сиротою, частину свого майна роздав бідним, а решту кинув в море в бочці. Після цього він став ченцем і оселився на приморській скелі. За народними прикметами, якщо в цей день дме сильний вітер, то зима буде дуже сніжною. А якщо на Антона йде дощ, то негода триватиме ще кілька днів. В цей день не рекомендується починати прибирання в домі. Вважається, якщо вдома буде чисто, то й в гаманці теж. Також не можна підмітати вдома та на вулиці, щоб не вимести своє щастя. Якщо в цей день народжується хлопчик, то вважається, що він буде відчайдушним і навіженим, тобто з вітром в голові. А як дівчинка народиться в цей день, то вона має за повір'ям чоловічий характер. З цього відео, шановні глядачі, ви дізнаєтеся про ці заборони, забобони, а ще багато інших традицій, вірувань, обрядів, знань. Все, чим багата скарбничка духовна нашого українського народу. Ці дані збиралися з етнографічних джерел і старовинних книжок 18, 19 та початку 20 століття. Я розкажу, що сьогодні треба зробити, і обов'язково розповім, що сьогодні не можна робити, аби ви були попереджені від наших предків про те, які сьогодні можуть бути небезпеки. Тож, дякую вам за перегляд заздалегідь, ставте лайки, вподобайки, пишіть довгі-довгі коментарі і додивіться відео до самого кінця, бо воно буде дуже цікавим. Слава Україні! Я починаю. Тож, преподобні Ісаакій, Далмат і Фавст були ігуменами Далматської обителі. Далмат служив у війську святого царя Феодосія Великого і користувався його повагою. Між 381 і 383 роками він разом із сином Фавстом залишив мирське життя і пішов в обитель преподобного Ісаакія поблизу Константинополя. Ісаакій постриг їх у ченці, і вони почали вести суворе подвижницьке життя. Одного разу у Великий піст Далмат не їв їжі протягом 40 днів, а потім, зміцнившись до свята Вознесіння Христового, пробув у захопленні, удостоївшись божественних видінь. Наближаючись до кінця свого життя, Ісаакій у 383 році поставив Далмата ігуменом, і обитель стала називатися Далматською. Далмат став ревним поборником віри на Третьому Вселенському соборі в Ефесі, який засудив єресь Несторія. Після собору святі отці звели Далмата в сан архімандрита Далматської обителі, де він і помер 90-літнім старцем після 446 року.
А Фавст, подібно до батька, був великим аскетом і особливо досяг успіху в пості. Після смерті батька він став ігуменом обителі. В народі це свято називали Ісакій Малинник, оскільки в цей час дозрівала малина. І якщо чоловіки 3 серпня були зайняті польовими роботами, то жінки і діти йшли збирати малину. Малину завжди цінували за її доступність і смакові якості. Вже тоді в давнину були відомі її лікувальні властивості, тому малинку використовували для лікування застуд, нервових розладів та інших хвороб. З малини готували варення, пиріжки з начинкою та інші смаколики. Малина символізувала дівочу красу та молодість. У піснях її часто згадували разом з калиною, що означало дівчину або молоду жінку. Малинова корогва була важливим елементом весільних обрядів, а поряд з калиною малина фігурувала в замовляннях. В українській міфології малина дійсно займає своє місце серед символічних рослин. Персонажі з іменами Малина, Калина та Шипшина, які фігурують в народних замовляннях, представляють собою три сестри, що символізують зв'язок з потойбічним світом. У фольклорі малина символізувала здоров'я, достаток та довголіття. Вислів «життя малина» означає вільне, безтурботне життя. Малиновий колір на гербах, знаменах і одязі символізував достаток і королівську розкіш. Цікавою є легенда про пташку Малинівку або вільшанку. В Європі вона є популярним персонажем Різдва, пов'язаним із зимовим сонцем. За легендою, Малинівка витягла колючку із тернового вінця Ісуса Христа і забризкала собі груди його кров'ю, тому її груди червоні. 3 серпня також називали днем ліщини, бо в цей час дозрівали саме лісні горіхи. Ліщина є символом вразливої корисності і непоказної краси. Цей кущ може виглядати тонким та слабким, проте його справжня цінність полягає саме в його м'якості та гнучкості. Ліщина виявляється корисною в тих сферах, де інші дерева не можуть допомогти. Її гнучкі та тонкі пагони використовуються в різних господарських справах. Їх застосовують для виготовлення тинів, ціпків для старців, вудилищ для рибалки або гінок для квасолі. Крім того, легкодоступні плоди ліщини, відомі як лісові горіхи, є не лише смачними та поживними, але й володіють лікувальними властивостями. Ліщина готова прислужитися в багатьох аспектах життя, забезпечити гілля для різних потреб, стати їжею для білочок і навіть служити складовою частиною вишуканих ласощів. Сьогодні, 3 серпня, це день, події якого відображають не лише вчинки людини, але й її особистість. І цей день може стати важливим життєвим уроком. Сьогодні все, що трапиться, буде бумерангом. Добро повернеться добром, а зло – злом. Це означає, що кожен отримає підказку, як діяти і куди рухатися в майбутньому.
У вирішенні будь-яких питань сьогодні варто покладатися лише на себе, оскільки люди навколо будуть занадто зайняті своїми справами, аби допомагати вам. Пам'ятайте, що порятунок потопельників – це справа рук самих потопельників. Не варто сьогодні братися за нові починання, не зробивши висновків із попередніх перемог і поразок. Цей досвід є цінним і його не можна ігнорувати, якщо ви прагнете досягти успіху. Від серйозних професійних звершень сьогодні краще відмовитися. Якщо немає можливості взяти відгул, зосередьтеся на рутинній роботі, наприклад, впорядкуванні документації. Сьогоднішній день вимагає обережності навіть у спілкуванні з близькими людьми, адже існує ймовірність, що вони можуть вас підвести, свідомо або несвідомо. Важливо тримати свої думки при собі, оскільки довірливість може призвести до неприємних наслідків. Спілкування з оточенням, яке може бути налаштоване не наймиролюбніше, здатне порушити вашу душевну рівновагу, тому варто відкласти всі розмови на завтра. Також не потрібно боротися з лінощами, які можуть накрити вас з самого ранку. Дайте собі можливість відпочити, адже ви рідко це робите через постійне занурення в роботу. Що не можна робити 3 числа серпня місяця? 3 серпня вважається особливим днем, коли не можна займатися прибиранням у будинку. Вважається, що витирати пил, мити підлогу або викидати сміття – все це не до добра, воно призведе до фінансових втрат, бо гаманець стане чистим, тобто порожнім. Наші предки також радили не починати нові справи в цей день, бо вважали, що початок може бути невдалим і вимагатиме великих зусиль та непередбачених витрат. Цей день також є третім днем Успенського посту, коли під забороною тваринна їжа та алкоголь. Важливо уникати сварок і лихослів'я, бо це вважається гріхом в цей день. Сни, побачені в ніч на 3 серпня, можуть вказувати на приховані психологічні проблеми. Якщо вам насниться щось страшне або неприємне, варто звернути увагу на цей сон і спробувати розібратися в його причинах. Це може допомогти зрозуміти, що турбує вашу підсвідомість. Якщо ж вам нічого не насниться, це добрий знак, який свідчить про внутрішню гармонію. Щоб зберегти цей стан, намагайтеся протягом дня уникати стресів і не дратуватися. Якщо уві сні ви побачите свого роботодавця або людину, яка стоїть вище вас за посадою, в ролі вашого підлеглого, це може бути знаком, що настав час проявити себе. Це може допомогти вам просунутися по службі. Якщо ж у сні з'явиться людина, яка ставиться до вас не зовсім доброзичливо, але ви не відчуватимете від неї ворожості, будьте обережні у висловлюваннях в її присутності. Це може бути ознакою зародження перемир'я, яке варто не злякати. Ось такий сьогодні надзвичайно цікавий день. Шановні глядачі, Якщо ви уважно слухали, то дійсно наші предки залишили для нас з вами дуже багато корисних порад саме на цей день. Ну, звісно, якщо ви вірите в якісь енергії, які присутні в тому чи іншому дні. Та зрештою, це все народні прикмети. Люди спостерігали за тим, що відбувається в календарі з року в рік, і передавали ці знання з покоління в покоління. Таким чином, ми з вами сьогодні про все це дізнаємося. Ну, а першочергово всі ці відомості, вони ж збиралися у прапрапрабабусь наших і в наших прабабусь, <laughs> бо вони збиралися і в 19-му, і на початку 20-го століття в стареньких жіночок в різних селах, в різних регіонах України. І все це на цьому каналі я для вас обробляю і викладаю у вигляді таких відео щодня. Тож завтра обов'язково приходьте знову. Ми знову з вами поговоримо про те, яке сьогодні свято і що не можна робити. Зазирнемо в народний календар, подивимося, що в нас в православному календарі. Знову ж таки нагадаю, що цей канал я веду за новоюліанським календарем. Буде дуже цікаво. І всі наші народні традиції, наші звичаї українські будуть збережені і таким чином будуть передані в прийдешні покоління. Я ще раз вибачаю за те, що трішечки гучно в мене навколо. Зараз немає можливості вдома записувати, бо вдома немає світла. Я записую просто у дворі, тому звук не найкращий, але це краще, ніж нічого. Дякую вам за перегляд цього відео. Напишіть в коментарях, що у вас зі світлом і з якого ви регіону. Буде так само цікаво почитати. До побачення, будьте здорові, до зустрічі завтра.